Сьогодні 23 квітня, і ми з вами знаходимося на полі ріпака, де представлені два ексклюзивних гібрида «Аляско» і «Акапулько» від компанії LNZ та компанії Limagrain. Ми бачимо, що гібриди добре розгілкувалися, мають гарний стан, рекомендований для посіву як в зоні степу та лісостепу, так і на Поліссі, тобто підходять майже для усіх зон. На даному полі сіялись ці гібриди з густотою 450 тисяч на гектар. Зараз десь 320-330 ми маємо дорослих рослин в гарному стані. 2 дня тому ми не бачимо здесь ніяких шкідників, бо обробили препаратом Синерид від квіткоїда в дозі 0,4 літра. Цей препарат безпечен для бджіл.
Знаходимося на полі озимого ріпака, де посіяний гібрид під назвою «Астроном» від компанії Limagrain. В результаті обстеження ми виявили ось таку проблему розтріскування стебла. Це могло бути в результаті значних пониження нічних температур, навіть були приморозки. Ця проблема може спонукати тим, що сюди може потрапити хвороба або шкідник. І щоб забезпечити це, ми будемо використовувати фунгіцид «Абсолют», діюча речовина карбендазим в нормі 1 літра, плюс дефендабор і інсектицид. Будемо підбирати безпечний для бджіл, оскільки ріпак цвіте. В компанії LNZ є продукти безпечні для бджіл, це синерид та атік.